Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.
З двадцять п'ятого року в Україні зросте грошове забезпечення у військових закладах вищої освіти. Вже з березня курсанти першого-другого курсів будуть отримувати вісім тисяч гривень, а третього-четвертого курсів, які прирівнюються до контрактної служби, отримуватимуть понад двадцять тисяч гривень. У Міноборони зазначили, що забезпечення найкращих умов для навчання та служби майбутніх офіцерів – це інвестиція в успіх та перемогу нашої країни. Розмір зарплат військовослужбовців Зе Ес У наразі залишається незмінним. Видання «Інкор» порівняло рівень грошового забезпечення українських бійців та зарплат в арміях інших країн світу. Докладніше далі. У мирні часи українські військові отримують основні виплати, такі як посадовий оклад, оклад за звання та надбавки за вислугу років. Окрім цього, є щомісячні та одноразові додаткові виплати. Під час дії воєнного стану військовослужбовці, які беруть участь у бойових діях на передовій, отримують сто тисяч гривень на місяць, а ті, хто служить у штабах – п'ятдесят тисяч. Таким чином, загальний дохід військового в Україні може варіюватися від двадцяти тисяч до двохсот десяти тисяч гривень або від чотирьохсот вісімдесяти до п'яти тисяч п'ятдесяти доларів на місяць. У США заробітна плата військових стартує від двох тисяч доларів на місяць для рядових. Окрім базового доходу, американські військові отримують значні бонуси. Наприклад, ті, хто володіє іноземними мовами, можуть претендувати на додаткові виплати до сорока тисяч доларів. Таким чином, дохід військового у США може сягати шістдесяти тисяч п'ятисот доларів. Військові в Ізраїлі отримують зарплату залежно від звання та роду військ. Оклади солдатів строкової служби коливаються від трьохсот сорока п'яти до восьмисот п'ятдесяти доларів на місяць, а контрактники отримують від трьох тисяч п'ятисот доларів на місяць. У Німеччині рядовий військовий заробляє близько двох тисяч трьохсот тридцяти доларів на місяць. Залежно від звання і завдань, зарплата може досягати п'яти тисяч п'ятисот п'ятдесяти доларів. Військові спеціальних підрозділів отримують додаткові надбавки. Французькі військові після реформи оплати праці заробляють від однієї тисячі чотирьохсот п'ятдесяти до майже дев'яти тисяч доларів. Розмір зарплати залежить від звання, стажу та спеціалізації. Військові російської армії отримують значно менше. Зарплата рядових окупантів стартує від двохсот п'ятдесяти доларів, а для контрактників у зоні бойових дій може сягати двох тисяч шестисот доларів на місяць. У двадцять п'ятому році українська система охорони здоров'я зазнає суттєвих метаморфоз. Зокрема, вже з першого січня усі послуги в медичних закладах без направлення лікаря надаватимуться на платній основі. Як це працюватиме і чи не суперечитиме конституційному праву на безплатне медичне обслуговування? Докладніше далі.
Право на отримання безплатної медичної допомоги у державних та комунальних закладах забезпечене громадянам статтею сорок дев'ятою Конституції України. Проте вже першого січня набуде чинності постанова Кабміну номер сімсот вісімдесят один, яка коригує норми основного закону. Зокрема, нова норма визначатиме, які саме послуги лікарні можуть робити платними. Так тепер тільки лікар може визначити, що певна послуга є важливою для пацієнта. Наприклад, якщо людина вирішить із власної ініціативи перевірити стан здоров'я, не маючи відповідного направлення від лікаря, вона зможе це зробити лише на платній основі. Втім, постановою передбачені і випадки, коли для надання безкоштовних медичних послуг направлення від лікаря не буде потрібне. Це, наприклад, послуги з договорів із юридичними особами, коли за працівників платить роботодавець. Крім того, всі послуги за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення, які входять до пакетів Національної служби здоров'я України, безплатні. А от послуги, які не покриваються пакетами ен ес зе у, надаватимуться за додаткову плату. Наприклад, якщо у лікарні з ен ес зе у законтрактовано пакет із хірургії на сто операцій, вони проводитимуться безплатно, а от сто перший пацієнт змушений буде заплатити. Або ж якщо медичний заклад може надати п'ятдесят видів послуг, а законтрактовано тільки сорок, решта десять будуть платними, пояснив обоз точка ю а начальник медичної служби Київської міської клінічної лікарні номер десять Данило Михайлов. Щодо конституційності цих нововведень, за словами посадовця, де юре все прописано чітко, адже у Конституції йдеться про право на отримання безплатної медичної допомоги, а в новому документі не про допомогу, а про послуги. Втім, у постанові все ж є низка сумнівних положень. Так, додатковою послугою, за яку тепер може стягуватися плата, є самостійний вибір лікаря під час надання спеціалізованої медичної допомоги. При цьому чинний закон «Основи законодавства України про охорону здоров'я», який має вищу силу, ніж постанови Кабміну, залишає за пацієнтом право на вільний вибір лікаря. Крім того, новий документ визначає, що розрахунок за платні послуги може здійснюватися лише у безготівковій формі, що обмежує можливість громадян, які не користуються картками, оплатити послуги готівкою в касі закладу. Для цього їм необхідно буде йти до банку із квитанцією на кожну послугу. Щодо розміру оплати медичних послуг, то відповідно до законодавства вона встановлюватиметься закладами охорони здоров'я самостійно. Ціни залежатимуть від регіону, лікарні і навіть від часу консультації чи процедури. За словами медиків, аби зорієнтуватися, у скільки вам обійдеться та чи інша послуга, достатньо буде поглянути на її вартість у прейскурантах приватних клінік. Російський диктатор ПУТІН блефує, стверджуючи, що ресурси окупаційної армії невичерпні. Наразі Росія застосувала проти України все наявне озброєння, а на постачання від Ірану та ка ен де ер можна не розраховувати. Принаймні так вважає керівник служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — десятому роках генерал армії Микола Маломуж в інтерв'ю виданню обоз точка ю а. Про статистику втрат ворога, якість північно-корейської зброї та завойовницькі плани Пхеньяну докладніше далі.
Щодня ворог зазнає величезних втрат. За даними генерала Маломужа, окупанти втрачають на кожному напрямі ведення війни приблизно тисячу двісті — тисячу вісімсот лише живої сили, а також десятки танків, БТРів та Б М П. На сьогодні українські захисники знищили близько десяти тисяч російських танків, у тому числі важку техніку запасників. Також окупанти відчувають дефіцит в артилерії та боєприпасах різних типів. Саме тому росіяни зазвичай пускають на штурми піхоту, зберігаючи бронетехніку для більш системних атак. Отже, генерал наголошує на тому, що в Росії фактично не залишилося ресурсу. У Кремлі розраховують на великі постачання зброї з Північної Кореї та Ірану. Але Іран і сам перебуває у стані кризи, тому постачання боєприпасів та балістики призупинено. А постачання зброї з Північної Кореї не є вирішальним як за масштабами, тому що, за даними експерта, вони складають лише близько п'яти відсотків, так і за стандартами якості, які не відповідають вимогам сучасного бою. За оперативними даними, які наводить Микола Маломуж, до сорока відсотків північнокорейських боєприпасів неефективні. До того ж, Південна Корея та США активно працюють над тим, щоб знизити підтримку Росії. Після того, як військові ка ен де ер отримають бойовий досвід на українському фронті, Північна Корея планує розв'язати війну біля Корейського півострова для захоплення Південної Кореї. Такий сценарій явно не влаштовує США, Південну Корею, Японію та низку інших країн. За оцінками генерала, максимум, на який може розраховувати Кремль від Північної Кореї, це десять-п'ятнадцять тисяч живої сили та кілька сотень одиниць артилерійських систем. Це дозволить знизити дефіцит ресурсів на пріоритетних напрямках – Курському, Курахівському та Покровському, але стратегічно не вплине на ситуацію. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Москва готова піти на діалог з адміністрацією Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні. Водночас у Кремлі не погодяться на підписання перемир'я, адже, за словами російського політика, це шлях в нікуди. Про те, який сценарій проштовхуватимуть росіяни під час переговорів, поговоримо далі. Глава ем зе ес Росії заявив, що Москва завжди готова до консультацій з адміністрацією президента США, але сподівається, що Білий дім як слід зрозуміє першопричини конфлікту з Україною. На думку Лаврова, якщо це так, то переговори мають бути чіткими і без розмитих умов та кордонів, адже інший варіант Росії не потрібен. Зокрема, Кремль вимагає остаточних юридичних домовленостей, які фіксуватимуть усі умови забезпечення безпеки ер еф та її сусідів. Іншими словами, росіяни вирішили взяти за основу для переговорів так званий фінський сценарій, коли Україна має юридично і в присутності інших країн погодитися на анексію своїх територій Росією, пише журналіст Вадим Денисенко. Ба більше, судячи з усього, в Кремлі хочуть, щоб підпис під цією угодою поставили і представники США. Це послужить гарантією безповоротності і законності даного рішення.
Втім, на думку Денисенка, завершення війни за фінським сценарієм стане лише першим етапом. Другий полягатиме у реалізації Росією вже грузинського сценарію, і це буде куди більш небезпечно для України. Імовірно, Дональд Трамп розуміє це, але наразі фактично немає інструментів впливу на Росію для схиляння Володимира Путіна до інших кроків. Враховуючи це, узгодження формули миру без Китаю буде неймовірно складним, вважає журналіст. Тому Україні варто слідкувати не стільки за візитом в Київ майбутнього спецпосланника США по Україні Кіта Келлога, який навряд чи буде проривним, скільки за розвитком стосунків між Вашингтоном та Пекіном. Водночас не виключено, що насправді Владімір Путін перебуває у куди менш виграшному положенні, ніж може здаватися. Так, за словами антиросійського активіста, голови американського фонду «Стоп російський терор» Германа Обухова, стан російської економіки, яку переведено на воєнні рейки, вкрай непростий, а успіхи окупаційної армії на фронті дуже ілюзорні. Тому диктатору необхідно якнайшвидше вирішити питання цієї загарбницької війни, пише обоз крапка ю а. Ба більше, на думку Обухова, Путін однозначно не може ставити жодних ультиматумів Дональду Трампу, адже це постаті зовсім різної ваги і жодних козирів у руках у Кремля немає. Активіст переконаний, що на Луб'янці є компромат на Трампа ще з радянських часів. Втім, Трампу вже начхати на це, адже він не може переобратися на третій термін. Тож, якщо навіть Путін і вкине щось у медійний простір, Білий дім звинуватить його у брехні і на міжнародній арені компромат працюватиме проти Москви. Головне питання, яке хвилює сьогодні всіх українців – як довго ще триватиме війна? У політиків та експертів є два сценарії подальшого розвитку подій – песимістичний та оптимістичний. Про обидва варіанти докладніше далі. Найбільш оптимістичний сценарій озвучив в інтерв'ю виданню обоз крапка ю а екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко. На його думку, двадцять п'ятий стане останнім роком війни в Україні. Більше того, він називає цей варіант розвитку подій найбільш реалістичним. Генерал наголошує, що на сьогодні оптимістичний сценарій не враховує можливості відстояти чотири області нашої країни, які Путін спочатку зарахував до російської конституції, а тепер намагається захопити. Оптимістичний варіант – це саме призупинення бойових дій у наступному році. Також Ігор Романенко нагадав, що усі сценарії залежать від вирішення двох першочергових завдань. Перше – це озброєння, техніка та боєприпаси від наших союзників, а друге завдання – це мобілізація. А найбільш песимістичний сценарій озвучив заступник голови Комітету Верховної Ради з прав людини, деокупації і реінтеграції тимчасово окупованих територій волонтер Руслан Горбенко. В інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня» він заявив, що Потрібно готуватися воювати ще щонайменше два роки. Такі висновки, на думку експерта, напрошуються після аналізу обсягів допомоги, що надходить від міжнародних партнерів України, і геополітичної ситуації. Він називає прогнози завершення війни до березня дезінформацією, що грає на руку ворогу. Як і генерал Романенко, експерт також говорить про безальтернативність подальшої мобілізації. За його підрахунками, наразі необхідно мобілізувати ще щонайменше сто двадцять тисяч українців. А задля цього Т Ц К обов'язково мають працювати в синергії з рекрутингом бригад, вважає Горбенко. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.